От, поїздив, прогрів, не знаю, нормально, подвесочка. Подвесочка нормально, все працює. Вон, короче, масло міняли в 23-му році. От, обслуговувалася машина. Такий от варіантик. Непоганий, цікаво. Цікаво. Будемо зараз далі дивитися. Ну, тут ще її домити, допилісосити, воно і так в бодренькому такому состоянии. Непоганий має вигляд. От. Якісь мінімальні, звичайно, що є сліди експлуатації. От, но варіантик цікавий. Моторчик робить чітко, 1,6, 360 градусів камера, панорама, все працює. Короче, будемо зараз думати. Може, ще цього заберемо. Напишіть, як ви рахуєте, забирати нього чи ні? Чи не варто отакого кашкайчика? От, ціна хороша, ціна прохідна в Україну. От, мені подобається. Але треба рахувати всі витрати, доставка, розмитнення, от, і так далі. Напишіть, як думаєте, цікавий такий варіант буде чи ні?